Торговля святковою концертною програмою за участю музичного гурту «Гранд». Дуже скоро артисти будуть біля нас, ви зможете отримати автографи та сфотографуватись. Шановні друзі, зустрічайте! Кращий дует України, народна артистка України, гордість України, перлина української сцени, одна з найяскравіших зірок України, королева натхнення Катерина Бужинська та талановитий співак, актор, музикант, ваш улюбленець, улюбленець жінок та свій серед чоловіків, неперевершений Михайло Грицкан. Шановні друзі, поспішайте ближче. Кращий дует України. Катерина Бужинська, Михайло Грицкан, артисти вже поруч з нами.
Щастя, здоров'я всім з Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!
Як настрій? Діточок поставили, да? На наш такий вагончики, а ми всі підходимо до нас і можете придбати сьогодні квитки на класний концерт. Ми для вас приїхали і привезли найкращі свої пісні, а також сьогодні будуть багато нових прем'єр. Всім бажаємо в новому році здоров'я, добра, нам всім перемоги, миру і, звичайно, кохання. Ми знаходимося в найкращому місці здоров'я, місце зустрічі і місце кохання. І ми раді вас сьогодні вітати. Оплески вам!
Христос ся рождає, славімо Його! З Новим роком всіх вітаю! Бажаю, щоб цей рік був для нас переможним, щасливим, всім нам міцного здоров'я, кохання, миру, злагоди, радості, достатку. І сьогодні ми з Михайлом Грицканом подаруємо вам свої найкращі пісні, запрошуємо на наш концерт 19:30, правильно? Палац культури Шевченка. Ви можете придбати квитки у пані Ірини. Будуть всі хіти, відомі пісні та багато нових прем'єри. Раді всіх вітати, і гостей, і місцевих жителів. І, як завжди, я так розумію, депо, да? Да, завжди знімають нас відео в Трускавці, потім викладають, потім починається якийсь хейт в Тіктоці. Але це життя, мабуть, публічних людей, ми до цього звикли. Тому бажаємо вам класного настрою і красивої зими.
А ще, можливо, хтось хоче зробити собі подарунок. У нас є авторські парфуми «Королева натхнення». Це мої власні парфуми, які допоміг мені створити парфумер Женеви Жан Освальд Паскаль. Дуже класний аромат. Хто хоче, може підійти і спробувати. З автографом та з фото. Дякую.
Взагалі, як в Трускавці настрій? А що ви такі всі мовчите? Ви відходите після святкування? Як Новий рік? Прекрасно. Супер. Ми тут не можемо, да? Тоді, Катерина, підключаємо апаратуру. Катерина, ще щось розкажи.
Шановні друзі, хочу сказати, що разом з Михайлом у творчому тандемі ми дали вже більше, ніж 250 благодійних концертів на користь ЗСУ. Перерахували більше, ніж 7 мільйонів гривень нашим захисникам. Наближаємо разом перемогу, працюємо на культурному фронті і домовилися працювати до переможного концерту. До речі, в минулому році нас назвали найкращим дуетом України. У нас була така можливість, ми дуже хотіли і зробили наш сольний концерт на головній сцені країни в Палаці культури України. Його можна буде побачити в Ютубі і на центральних телеканалах.
Скажіть, будь ласка, хто вгадає, скільки кроків ми зробили до вас, щоб сьогодні... 1000, неправда.
Я промовчу, я промовчу.
100 тисяч. Але тако трошки поверни, Іван, колонку, та навпаки, бо бачиш, заводиться. Ні, ну не так сильно, Іван, це ж не фотографія. Трошки так, чуть-чуть. Тому бажаємо вам здоров'я, миру, добра і, звичайно, кохання. 100 тисяч кроків до вас. Я йду ближче до вас. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, не замерзай. Красу неймовірну твою, така безмежна і неповторна любов з тобою.
І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малює лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ти така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Всім здоров'я, щастя, миру, нам перемоги і, звичайно, кохання. Всі, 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 всі. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. Хто знає слова? 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Без тебе. Всі. Така безмежна і неповторна ще. І вже не вільний, як божевільний. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. 100 000 кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного.
Без вас!
Без вас. Тому 19:30 всіх запрошуємо. Палац культури Шевченко. Ми для вас виконуємо під супровід гурту «Гранд» найкращі свої пісні. Я не знаю, Ірка, у нас ще є квитки? Найдемо. Хто перший? 25 чоловік. У нас 25 рік. Підійде зараз і купить квитки, буде мати щастя цілий 25 рік. Тому підходьте.
А як рік 20, 25, то 2025 має прийти, а не 25.
Друзі, підходьте до фотографій, тому що ми поспішаємо на радіо. У нас буде буквально 5 хвилиночок. Хто хоче зробити фото, підходьте.
Можна? Та ви що? Пам'ятаємо, як не. Пам'ятаємо, пам'ятаємо. Давайте сюди біля. Підійдемо, щоб люди.
Дякую.
Ілюша, дивись на маму. Клас. Все, дякую.